Привіт, шановні. Роздаю медову ситу. Були вирівняні сім'ї, плюс-мінус, щоб одинаково вони були, сила сімей. Зараз роздаю медову ситу їм. Сита з концентрацією один до одного. Одна частина меду, одна частина води. Роздаю в таких контейнерах. На... Вони закручуються, кришки отвір діаметром чотири міліметри. сімнадцяте квітня. сімнадцяте квітня. Так, буду закруглятися, бо бджола почала напад. Почула мед, треба бистренько роздати.